Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо смачний кабачковий рулет з сирною начинкою. Поїхали! На великій терці натираємо 2 кабачка середнього розміру. Солимо, перемішуємо і залишаємо на кілька хвилин, щоб кабачки пустили сік. Віджимаємо та перекладаємо в глибоку миску. Додаємо яйця, сіль та перець за смаком, а також стакан борошна. Все ретельно перемішуємо до однорідної маси. На вкриту пергаментним папером форму для запікання викладаємо отриману суміш. Вирівнюємо та ставимо в розігріту духовку до 180 градусів по Цельсію на 50 хвилин. Тим часом беремо 300 г кисломолочного сиру, 1 столову ложку сметани. Подрібнюємо 5-6 зубчиків часнику. Солимо та все ретельно перемішуємо. Спечений кабачковий корж після того, як охолоне, перевертаємо та рівномірно викладаємо сирну суміш. Обережно скручуємо в рулет та залишаємо на 30 хвилин, щоб настоявся та просочився. Кабачковий рулет вийшов ніжним, ситним та прекрасно тримає форму. Ця страва дуже поширена серед господинь у сезон кабачків. У начинку можна брати абсолютно різні продукти – твердий чи плавлений сир, овочі, спеції та зелень. Головне те, що всі інгредієнти чудово між собою поєднуються і виходить вдала страва, яка буде доречною на будь-якому застіллі. Напишіть, чи сподобався вам цей рецепт і що ви готуєте з кабачків. Можливо, саме за вашим рецептом ми приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і будьте здорові!